Говорити про нові знайомства, нову комунікацію, нові соціальні зв'язки, про нових друзів, про нове оточення. Тому що всі, хто у саморозвитку, розуміють, що 50% успіху залежить від оточення. Вже в нас був прямий ефір про самотність. Це важливий крок на шляху до саморозвитку, тому що коли ми вміємо витримувати самотність, ми не йдемо на будь-які зв'язки. Навпаки, ми більш вимогливіші у стосунках, по-перше, до себе і до інших. А стосунки з іншими – це не що інше, як стосунки із собою. Тільки в стосунках з іншими людьми ми можемо краще пізнати себе. І так будемо починати. Сьогодні наш ефір присвячений новим стосункам, новим зв'язкам, новою дружбою. Ми будемо говорити про систему «я і друзі», «я і знайомі», «я і нове товариство», «я і оточення». Тобто це система, де партнери рівні. А оскільки у нас є така приказка: не май 100 рублів, а май 100 друзів, позичиш у кожного по гривні і будеш мати 100 гривень, так? То ми говоримо про такі дитячо-батьківські стосунки, коли ми у другові бачимо якусь підтримку, а що ця дружба може мені дати? От я сьогодні друга виручу, а він потім, коли мені буде важко, він же мені віддячить. І рано чи пізно ця дружба, можливо, закінчується і, можливо, закінчиться не за тим сценарієм, який ви хотіли би. І тому ми будемо говорити про здорові стосунки, де ми з рівними партнерами. І хочу зазначити, що після певного періоду, наприклад, після 35, 40, а тим більше 45-50 років, нові стосунки, нових друзів заводити важко. По-перше, вже якби розумієш, що у кожного своє життя, своє коло спілкування, свій стиль життя. І, можливо, якщо людина самотня, вона вже звикла до цієї самотності і їй комфортно бути наодинці із собою. І це дуже добре. Тут немає якби нічого поганого. Доброго вечора, пані Тетяна. Тут немає нічого поганого, але навіщо нам саморозвиток? Саморозвиток нам для того, щоб ми ділилися з іншими, щоб ми в інших пізнавали те, що хочемо виправити себе, щоб ми ще в нових стосунках побачили інший сенс, побачили іншу фарбу життя додали і проявляли свої найкращі якості, і пізнавали б свої найгірші якості, які у нас є, і ми приховуємо, але зовнішній світ нам їх підсвічує.
І тому, коли ми йдемо у саморозвиток, нам, звичайно, хочеться нових знайомств, нової комунікації, нам хочеться однодумців. І саме тому, напевно, я і створюю клуб щасливих жінок. Для чого? Як говорив один мій наставник, що кожен продукт він створює для себе, тому що завдяки цьому продукту він покращує свої скіли, свої навики він покращує. І от клуб щасливих жінок – це теж такий продукт, інформаційний продукт, де я буду теж розвивати якісь свої якості і разом з учасниками клубу об'єднуватися, знаходити однодумців. І якщо у мене такий масштабний проект, що 1000 чоловік запросити, то, звичайно, десь, можливо, хтось і знайде і земляків, і тим більше однодумці точно будуть. І спільно ми будемо створювати таке об'єднання, в якому комфортно. І я ж говорила, що 50% успіху – це, звичайно, оточення. Отож, хто ще не у клубі, будь ласка, якщо не працює посилання, то пишіть мені у особисті, я надішлю вам інше посилання. І хто хоче у клуб, будь ласка, долучайтесь, тому що дійсно ціна дуже доступна, 290 гривень на рік. Я думаю, це варто того, щоб об'єднатися з однодумцями, тому що саме з людьми ми краще можемо пізнати десь себе. І сьогодні під час прямого ефіру ми поговоримо, з яких причин ми самотні, і друге, а з чого почати змінюватися. І я хочу сказати, що серед людей, тільки серед людей ми можемо тільки бути собою. Або серед інших знайти себе, коли це зріла особистість. І от коли ми уникаємо товариства, можливо, нам і саме боляче зустрітись із собою, побачити свої темні сторони. Розумієте? Тому, напевно, таке питання я хочу до вас поставити. Як ви ставитесь до нової дружби, нового оточення? Можливо, вам це не актуально, а я тут наготовила інформації, хочу поділитися, приклади навести. Як ви ставитесь до нової дружби?
Я у 2014 році, коли мені тоді було 43 роки, проходила свій перший тренінг. Онлайн-тренінг. Я до того ще ніколи не брала участі в такому форматі тренінгу. Я купила свій перший тренінг по здоров'ю. А другий в мене був саме по саморозвитку. Він, по-моєму, називався «Стратегія жіночого розквіту». Його проводила одеситка Катерина Андрієва. І я, як почула ту інформацію, мені дуже захотілося долучитися до цього тренінгу. Він коштував щось $400. Це дуже на той час для мене були. Я на тому етапі, коли дурному не сумно й самому. Так, дуже добре. Дуже добре. Якщо комфортно, то, звичайно, це нормально, але ми говоримо, що коли ми йдемо чудово, адже нові знайомства, нові знання і краще самопізнання, обмін енергією. Так, правильно і пані Оксана підмітила, що нові знання, тому що ми вчимося один з одним. І от коли я пішла на цей перший тренінг, в мене, в принципі, було таке вузьке коло спілкування. Я людина не дуже така товариська, і мені не потрібно гучні компанії, багато людей. У мене була добра подруга шкільна, ми давно товаришували. І що я почула на цьому тренінгу, це потрібно змінити оточення, потрібно знайомитись з новими людьми. Для мене це взагалі було нереально, тому що я живу в такому провінційному містечку, в принципі, знаєш, хто з ким товаришує, хто з ким кума, хто з ким там дружить, так, вже давно. І не напрошуйся в чужі товариства, і я тоді думала, це не для мене, це нереально. Але дійсно світ змінився і дуже багато віртуального стало спілкування. І настільки от мене зараз новий Фейсбук, та мало друзів, у мене старий Фейсбук був до 6 тисяч підписників, досить така потужна сторінка. І ви знаєте, що, в принципі, у кожну країну, яку я хотіла поїхати, там були люди, з якими я товаришую онлайн. І навіть з якимись я вже і зустрічалася, там на різних тренінгах я їздила, і з якимось, і, наприклад, через онлайн я знайшла теж свою зараз найкращу подругу, колегу, ми вже кілька років дуже активно товаришуємо, підтримуємо один одним. Це така нова дружба, ми і офлайн зустрічалися, дуже цікаво. І сподіваюся, з кожним із вас ми колись теж зустрінемось за дуже благоприятних умов. І от так поступово в мене почало змінюватися оточення. І от наступний крок – це була повністю оновлення, зміна старого оточення на нове оточення. Звичайно, я хочу сказати, коли людина самотня і в саморозвитку, вона, в принципі, вже навчилася сама собою домовлятися, вона навчилася себе з якогось боку підтримувати і розуміти. Але це, якщо не йти в нові знайомства, то це нас зупиняє на півшляху Минулого року теж онлайн-знайомство зв'язалися з чудовими жінками. От бачите, як прекрасно. Тому що таким чином ми життя наповнюємо іншими сенсами, іншими фарбами. В мене теж. Ну, от прекрасно. І от коли ми зупинилися в тому, що не хочемо йти в нові товариства, це означає одне, що ми десь не готові зустрітися з якоюсь частиною себе. Тому що себе краще знати ми можемо лише з іншими людьми. І от у мене в минулому році це саме почався такий період, коли я звільнилася з роботи, змінилося спілкування, в мене виникли інші об'єднання, з кимось я ходжу в сауну, з кимось я співаю в церковному хорі, з кимось я знайомлюся вже більш так онлайн, хтось стає моїми клієнтами, потім друзями стають. І таким чином розширилося коло спілкування. І ви знаєте, і дійсно, це, напевно, ще і журналістики йде, що нові люди для мене стають такими найкращими вчителями. І це дуже добре, що, наприклад, інші люди, ти в інших людей вчишся, наприклад, як вести господарство, щось нове додавати. І таким чином навіть не потрібно тренінги, не потрібно якісь відео дивитися, просто поспілкуватися з іншими людьми і можеш в своє життя додати якісь зміни. І щоб завести нове спілкування, нам потрібно знову ж таки використовувати піраміду Ділтса. Чим зручна ця піраміда, що проблему, яка виникла на певному рівні, ми можемо вирішити не на цьому рівні, а на іншому, на вищому рівні. Тобто, якщо базово це перший рівень оточення, з ким я хочу спілкуватися, працювати, то ми можемо його вирішити лише чим я хочу займатися. Розумієте? І от коли я знаю, що я хочу займатися саморозвитком, я хочу духовністю, щоб ці люди були, теж ми могли говорити на такі духовні теми, те, що нас цікавить, і ці люди якимсь чином з'являються у твоєму полі. І який взаємозв'язок? От якщо хочете, можете навіть для себе записати, який взаємозв'язок. Якщо я ігнорую інших людей, не хочу з іншими спілкуватися, то нібито і інші люди до мене теж якимось чином проявляють свою неприхильність. І що змінюється, коли я починаю цікавитись іншими людьми?
Інші люди до мене теж проявляють інтерес. Піраміда називається піраміда Ділтса. Дуже потужна техніка, от в коучингу вона визначається. Отак ми можемо пройтися таким чином, хто я, дізнатися. І що мені, які навички треба робити. У мене десь є відео, але на Ютубі теж багато відео по піраміді Ділтса, так що дуже цікаво змінюватись. Якщо, наприклад, проблеми із поведінкою, то вони можуть вирішитись на рівні здібностей. Бачите? Визначити свої здібності, тоді змінити поведінку на рівні поведінки змінитися. І от, коли ми цікавимося іншими людьми, інші люди цікавляться нібито нами. І що я от хочу розповісти, от нещодавно в мене був такий випадок, якраз я зустрілася з однією своєю подругою, і ми пропрацьовували один мій дитячий спогад. І я пішла на церковну службу, і в мене немає того пісенника, який співається під час першого тижня посту. І так у кожного є, я стала біля одної жінки, вона якби тримає цей пісенник, щоб їй було зручно співати. Мені, а це ще на коліна ми встаємо, і мені якби не дуже комфортно було. І от, знаєте, як працює система? Я поставила собі питання, яка ціль цієї системи? Я прийшла відбути службу церковну. Я відійшла, ви знаєте, я відійшла. І те, що я не знала, я не співала, а ті слова, які я знала, я співала. І що змінилося? Інша хористка підійшла до мене, стала поряд, поділилася своїм пісенником, і все пішло нормально, розумієте? Тобто, коли ми на своєму місці, я завжди говорю це, коли ми на своєму місці, ми отримуємо бонуси від кожної системи. І я собі так відмітила, тому що такі ситуації були нерідко, коли нібито здається, що тебе ігнорують. Бо ж саме цього ми боїмося в нових комунікаціях, правда? От погодьтеся, що ми боїмося того, що нас проігнорують, що ми відчуємо той дискомфорт, тому що у нас у кожного є певні дитячі травми, вони пов'язані із дружбою, з школою, де нас ігнорували, де нас не приймало товариство, де з нами не хотіли товаришувати. Погодьтеся, у кожного це є. І от коли ми в дорослому житті десь хочемо вийти на якусь комунікацію, от ті емоції, вони про себе нагадують, а за кожною емоцією стоїть переконання. І коли ми йдемо в нове товариство, що нас зупиняє, бо ж ми сьогодні маємо поговорити, про що нас зупиняє. Нас зупиняє саме 100% так. Нас саме зупиняє те, що ми вже мали такий досвід, і нас проігнорували. І ми в нових комунікаціях що боїмося? Ми боїмося не реакції інших людей, а ми боїмося своєї своїх відчуттів, які виникають, коли нам здається, що на нас відреагували недостатньо, так як ми хотіли би. І знову ж таки, я хочу розповісти про причину і як цього уникнути. Знову ж таки, про любов до себе. Адже коли ми любимо себе, то ми знаємо, як ми на себе реагуємо. А як ми на себе реагуємо? Ми себе підтримуємо, ми себе любимо, ми себе одобрюємо, ми себе схвалюємо. І якщо інші реагують не таким чином, як би нам хотілося, отак як я розповіла недавній випадок, то у нас є найкращий друг – це я. Або є, з іншого боку, ідеальний батько всередині. І тоді оцей зовнішня реакція не має на нас такого впливу. Тим більше на земній кулі 8 мільярдів людей. І кілька друзів, не так складно, однодумців, друзів, однодумців, від яких ми не будемо чекати щось, те, що не отримали в дитинстві, а саме ми будемо віддавати найкраще своє. Бачите, як поведінка, що я роблю, так? То, звичайно, нам дуже легко знайти нове оточення, нових друзів, з якими хочеться спілкуватися, з якими цікаво спілкуватися. З якими спілкуватися, тому що на якомусь рівні, коли ти відходиш, як ми спілкуємося? Ми спілкуємося на рівні пліток. Хто що сказав, хто де розлучився, де хто помер, де хто там що зробив. Обмінюємося якоюсь негативною інформацією. Правильно ж? Переважно так спілкуємося. І от коли ми вже вийшли на той шлях, коли ми хочемо нове товариство, тому що перша сходинка – це любов до себе, а наступна сходинка – це любов до людей. І от саме коли ми проявляємо інтерес до інших людей, і інші люди проявляють інтерес до нас. І ми, коли не боїмося, як на нас відреагують інші в цій комунікації, тому що є інші комунікації, ми йдемо з одним запитанням. І це запитання звучить наступним чином. Що я можу дати цій людині? Чим я можу бути корисною цій людині? І, з іншого боку, звичайно, і поставити питання для себе. А ця людина мене розвиває? Ця людина Яка комунікація з цією людиною складається? Якщо ця людина мене розвиває, якщо ця людина на тому рівні, на який я хочу досягнути, тому що ми уникаємо товариства, де нібито люди вищі за нас. По різним міркуванням, оцінюючи ми їх. І якщо ми дотягуємося, не стаємо на ципочки, а от внутрішньо дотягуємося до тих людей, з якими нам комфортно, то, звичайно, ми говоримо, що чим я можу бути цій людині корисна. І коли ми йдемо з такою думкою, і у нас є всередині стержень любові до себе, то, звичайно, нові комунікації налагоджувати дуже легко. Знову ж нагадаю, що клуб щасливих жінок – це саме про нові комунікації, про нове спілкування. Я пройшла той шлях, коли залишилася одна і формувала оточення по-новому. І дійсно, коли ми самотні, коли ми не боїмося залишитися самі, коли ми, як я вже розповідала, торкаємося дна і від нього відштовхуємося, ми в інших комунікаціях не губимо себе, ми не розчиняємося в цих комунікаціях. Ми знаємо, що ми хочемо, ми знаємо, як з нами можна і як з нами не можна. У нас є принципи. До речі, хто недавно зі мною, у мене є відео 15 принципів зрілої особистості. І це здорові комунікації, це здорове оточення, тому що в мене здорове ставлення до себе. От сьогодні у нас така тема. Якщо вам була корисна тема про нові зв'язки, нову дружбу, нові комунікації, то напишіть, щоб я зрозуміла. Дякую за підтримку, дякую за підтримку. Сьогодні ми говорили, чому важливо нове оточення і що нас зупиняє, щоб не йти на нові комунікації. І третя, звичайно, практична частина – це як налагоджувати нові комунікації. Дякую, зрозуміло, що все попереду. Так, все попереду. Дуже гарна тема. Тема дуже гарна, тому що коли я консультую жінок, вже ці жінки на певному рівні розвитку. І виходить, що вони піднялися вже нібито від... Дуже цікава тема, дякую. Все зрозуміло і по суті. Дуже дякую. Дуже дякую за ваш зворотній зв'язок.
Нібито вийшли з цього вже кола спілкування, вже не цікаві ті теми, які обговорюються у цьому колі спілкування. А от нових знайомств ще немає. І людина дуже себе відчуває самотньою. Тому що, якщо ми говоримо про дитячі позиції, і там якби ми живемо в цьому трикутнику Карпмана, то нібито ця людина залишається, вона або жертва, або щоб бути в цьому товаристві, їй потрібно бути рятувальником. І от відбувається така міграція, і це нездорові стосунки в будь-яких комунікаціях, чи в сімейних, чи в дружбі. Тому важливо вийти з цього трикутника Карпмана і будувати нову систему з здоровими стосунками. І якщо ми вже з вами всі в саморозвитку, значить вже ці нове ставлення до себе поступово формується. І воно сформується здорове. І наступний крок – це шукати те оточення, яке буде підтримувати, але підтримувати не так, як ми очікуємо, як батьки нас підтримували, а вірити в нас, поважати наш вибір, поважати нашу думку. Як вийти з трикутника Карпмана? Як вийти з трикутника Карпмана? Звичайно, <laughs> дуже просто. Просто перестати когось рятувати і перестати бути жертвою. Вітаю, на жаль, пізно приєдналася, актуальна тема для мене, передивлюся, обов'язково дякую. Да, тема актуальна. Тому от коли ми когось рятуємо, ми ж рятуємо із позиції хорошості, розумієте? А коли ми віримо, що ця людина впорається, коли ми віримо в її силу, коли ми знаємо, що в неї все вийде, що вона настільки потужна, от кожна моя клієнтка, яка зі мною була, так, в особистій роботі чи на курсах, вона точно знає, що я в неї вірю, що вона потужна особистість. Потрібно лише додати знань. І от саме в клубі ми будемо ці знання поступово і брати. Не просто знати, тому що знати і не діяти – це набагато гірше, чим не знати і не діяти. А ми будемо діяти. Бо я кажу, що цей клуб – це тривалий процес. І сформувати нове ставлення до себе, базоване на любові до себе, на повазі до себе, на цінності себе, на стабільній самооцінці – це, звичайно, процес. І не одного дня, і навіть не одного місяця. Що таке доросла позиція, на вашу думку? Доросла позиція, на мою думку, це коли я беру відповідальність за своє життя, коли я беру відповідальність за свої рішення, коли я беру відповідальність за те, як я відчуваю, коли я беру відповідальність за те, як я реагую.
Я не шукаю винних в своїх проблемах. Я знаю, що цю проблему створила я сама. І я шукаю рішення. І я нікого не вчу, ні в кого не повчаю. І ви знаєте, і як кажуть деякі мої клієнти, ми перестали ділитися і шукати поради в друзів. Тому що, коли ми шукаємо поради в інших, у нас вже є рішення. Ми просто хочемо, щоб нас схвалили це рішення. А якщо це рішення не таке, як би ми хотіли би, то ми, звичайно, цю пораду не сприймаємо. Тому, якби, і я не шукаю поради, тобто не шукаю схвалення інших. Якщо відповідь, якби, відповіла на ваше запитання. От таке доросла позиція. Доросла позиція – це знати своє місце. От як зайняти цю дорослу позицію, додам, що перше, що ми маємо зрозуміти, це силу своїх батьків і прийняти в собі своїх батьків. Так, дякую, дуже добре. І коли ми розуміємо, що ми 50% мама і 50% тато, і батьки ззаді нас, коли ми не радимо батькам, коли ми не партнери для батьків, коли ми не мами для батьків, тоді в інших комунікаціях ми вміємо дотримуватись будь-якої ієрархії. З друзями ми друзі, з дітьми ми батьки. Я хочу сказати, що і формування стосунків з дітьми – це теж дорослих, здорових стосунків, це теж процес. І теж тривалий. Якщо є ще якісь питання, маякніть, я зачекаю. Сьогодні ефір такий цікавий. Ми розпочали тиждень з дружби, з нових зв'язків, з нового оточення. Знову ж таки нагадаю, що можете долучитися до клубу. Стартуємо 1 квітня. Продіагностуємо свої сфери життя. Не можу просити допомоги, що це? Це, ви знаєте, це дитяча позиція, я краще знаю. Тому що є дитячі позиції 0,3, 3,6 і 6,12 – це позиції жертви, а 6, 12, 16 і 16, 18 – це позиції нападника. І тоді, коли ми не можемо просити про допомогу інших, це означає одне, що я або я сама, дитяча позиція може бути, або я краще знаю і ще тебе навчу. Тут ви можете написати мені в Дірект, і в мене є 30-хвилинна безкоштовна консультація, і я продіагностую вас по системограмі, і ви краще зрозумієте.
Інфантилізм можна виправити? Так, звичайно, пані Людмило, можна виправити, це поступовий процес. І кожне рішення звіряти із внутрішнім станом своїм. В якій дитячій позиції я це хочу зробити. Чи схорошуся, чи я сама, чи я краще знаю, чи взагалі я не знаю 0,3 позиція немовляти. Поступово, поступово ми виходимо у дорослу позицію. Якщо більше запитань немає, то будемо закінчувати.